А тепер та срака, з якою ми стикнулись. Перше, через неякісну упаковку, оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі, волога, Вологий порох, він не горить і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед, перед мінометом. Або вилетить на 20-30 метрів. І теж падає. Весело, правда в такі моменти? Ми всі параха. Ми змушені висушувати. Ми сушимо, ми шукаємо пічки, ми їх сушимо. Вишибний заряд, окремий біль. От, що він перетворюється, бачите, постріл на кол є, але він не спрацьовує. І ми робимо аборт. Ми стріляємо, ми прикриваємо хлопців і ми робимо аборт. Технічно ми повинні 20 хвилин виждати перед тим, як його робити. Але по правилах безпеки. але ні. Ми стараємося, щоб хлопці прикрити хвилина 2 і ми, і ми знову стараємося перезарядити. От подивіться цікавий момент. Бачите, як крутиться. Не повинно так бути. Не повинно так бути. Кому цікаво, 41 грам 120 міліметру 36-24 партія. Більше того. Оцей ми повинні забивати. На совєтському качестві. Він ледь до половини заходив, і далі ми його забивали. Голить його виємося. А тут он. Я пальцями винімаю за Про які посил ми говоримо. Потім у латунні куски у нас можуть залишитись капсулі в стволі І ми знову не можемо виселити, нам треба розбирати міномет, щоб їх витрусити. прохаємо зараз, бачите? Позичаємо наших товаришів просимо. От такі тубуси, сушимо пороха, і потім їх упаковуємо, щоб вони у нас сухі доїхали до позиції, щоб ми могли вистріляти. Проблема сирого пороху, він не горить, він димиться. Проблема вишибних, вони не стріляють. От, Наслідок чого немає пострілу. Не спрацьовує капсуль. Міна не вилітає. І ми їх починаємо виймати на свої руки, очікуючи в будь-який момент, що раптом капсуль почнеться. Рване і вся ця 120-та міна влетить нам в руки. Класно, правда?